І Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогодні ми чули аж три євангельські уривки. Хочу звернути сьогодні увагу на першому з них, яке стосувалося цього воскресного дня. Ми, зокрема, слухали про те притчу, як нам не бути байдужими. Ця притча ще відома нам як про милосердного самарянина. Таким милосердним самарянином завжди ми асоціюємо і є у нас символом такого самарянина сам Христос. Притча, в принципі, про це прямо й говорила, тому що священник, який йшов мимо людини, яку, на яку напали розбійники, яка лежала вся в крові і не було кому їй допомогти, то розповідалось про те, що тим шляхом йшли двоє людей, які не допомогли. Це був священник і левіт, це Старий Завіт. І прийшов самарянин, який допоміг, це є Христос, який тій людині, яка потребувала його спасіння, надав і в загальному значенню всім нам, які в гріху лежать немічні, а також і в конкретному. Ми згадуємо з вами, зокрема, після Воскресіння Його ми маємо неділі, які конкретно стосуються конкретних особистостей, самарянки, біля колодязя, з якою він говорив і спас її, потім сліпого від народження, і потім саме дивовижне, про що можна сьогодні підкреслити, це людину, яка лежала тридцять сім років біля озера, чекаючи ангела, який її оздоровить. І тільки Христос конкретно до неї прийшов, знаючи про таку людину, будучи на небесах, чуючи її молитви і страждання, прийшов в оплоті допомогти їй. Тобто конкретно він виконав цю притчу, яку сам розповів про самарянина у своєму житті, і продовжує виконувати сьогодні, але і навчає нас з вами, браті і сестри, також бути його послідовниками справжніми. Ця притча говорить, що озирніться повз себе, скільки людей, які потребують вашої допомоги. І йде мова в конкретно цій притчі не про матеріальну навіть допомогу, бо ми часто саме так розуміємо, коли чуємо, що нам треба комусь допомагати, то ми починаємо говорити, що у нас нема таких матеріальних благ, щоб цим людям допомогти. Но ця притча більше про те, щоб допомогти цим людям, яким можна допомогти нематеріально.
Ми знаємо, що Господь нас буде судити зі словами: «Я був в лікарні, ви мене не навідали. Я був в темниці, ви про мене забули. Я був голодний, був спраглий, був без одягу і так далі, і ви мені не допомогли». У цій милостині, яку я тільки що назвав, є частина милостині, яка називається духовна. Тому що в лікарні, коли ми приходимо, ми допомагаємо людині, яка на самоті своєю хворобою, в стражданнях, трошки відволіктися від тої болі. І це теж милостиня. В тюрмі ми говоримо, що і та людина для нас не забута, що нема поганих людей, є люди, які роблять помилки. І тій людині ми даємо стимул далі жити, вийшовши з тюрми, якщо він має можливість вийти. А є такі, що й не мають можливості вийти, які на довічно ув'язнені, то їм даємо також стимул жити ради вічності своїми же листами, наприклад. Або, якщо це можливо, навіть тим, що ми їх провідаємо. Так само, браті і сестри, в нас є багато людей престарілих. Їм уже нічого не потрібно, як тільки поговорити. І я часто про це говорю, а іще великий гріх, якщо в нас це родичі такі, що яка буде милостиня, якщо ви просто згадаєте про таких людей і наберете їх по номеру телефону і дасте їм, бодай в тиждень півгодини, щоб вони виговорилися. Як їм цього не вистачає? Ми колись всі станемо, надіємося, такими, якщо доживемо до старості, і зрозуміємо, що це таке бути самотнім. І це є милостиня. Тобі да, ти молодий, в тебе багато справ, тобі десь не цікаво то все слухати. Но ти просто себе застав ради тої людини, покажи їй, що ти не байдужий, що вона тобі не байдужа. Може, скільки ця людина в твоєму житті колись і зіграла ролі, коли була в силах. Так само, браті і сестри, можна далі конкретизувати, багато приводячи прикладів, але суть залишається незмінною. Господь нас сьогодні хоче навчити бути небайдужими. Я думаю, що кожний із вас, кожний з нас, скажімо правильніше, у своєму житті мав таку ситуацію, коли десь і пробував з кимось поговорити про свою внутрішню боль, а часто і не вдавалось, і з корнями так зразу одматували назад. Ми розуміли, що люди навіть на іншій волні, вони нас не поймуть, і це правильно. В Біблії так і говориться в Старому Заповіті, що не кожному відкривай своє серце.
Бо є люди, які тобі не то, що не допоможуть, вони ще тебе і доб'ють. Тому треба тільки досвідченим, мудрим людям, говорить Соломон цар, відкривати своє серце. А таких знайти важко і провіряти, він каже, таких треба. Не просто по слуху, що то мудрий чоловік. От, браті і сестри, кожен з нас був в такій ситуації, як важко бути на самоті зі своєю проблемою. В мене в цьому році, може, деякі близькі люди будуть знати, про що я говорю, Бог мені попустив перенести скорб таку. Дуже важка, вона на все життя запам'ятається. Є такі декілька скорбей, які тебе просто назавжди пропікають. І рана забудеться, но слід не пройде. І з більшістю з православними людьми я розмовляв. Меншість було такі, які в церкву не ходять, що треба допомогти. І всі умивали руки. Це нам приклад православним про байдужість. Може, хтось розуміє, про що я говорю. Деколи треба сказати не для того, щоб ссоритись з іншою людиною, що вона не права їй. Не з такою ціллю зовсім, а для того, щоб другій людині допомогти відновити справедливість. Ведь таким же Господь був в прикладі з цим самарянином. Людина лежала розбита після розбійників, всі так ішли, мене то не стосується, що я буду маратись там в кров. Так святі поступали і поступають навіть після смерті, скільки ми знаємо заступників, того же святителя Ніколая, які навіть зараз приходять на допомогу нам в таких ситуаціях, коли всі відвертаються. Була і інша ситуація, браті і сестри, коли ти просиш православних людей, яких знаєш, які очолюють підприємства цілі, очолюють начальники, да, це не вони власники, але вони начальники. І кажеш їм, допоможіть якось з роботою, нема за що жити. І тобі твої же умивають руки. Ну тоді, якщо так до мене ставляться, як ставитимуся до інших людей? Православні, називаючись посадовці і інші люди. Оце притча, я більше нічого не хочу говорити, від серця хочу дати вам імпульс, який хто здатний буде, каже Господь, хто має вуха, той почує, а хто має очі, той побачить. Будьте здатні його зловити і в своєму житті бути небайдужими. Амінь.